Слава Україні!
Героям слава!
Нам дуже приємно, що ви є виходцем із рідного міста Золочів, так, з Золочівщини. Ми би хотіли коротенько знати, ви кожного року приїжджаєте у місто Золочів. Звідки ви родом, як ви жили в Україні і як виїхали за межі неї, і чим зараз там займаєтесь?
Ну, я велику сім'ю маю тут в Золочеві, і це дуже важливо для мене. І також я можу сказати, що, ну, Україна то є духовна дома для мене. Ну, в діаспорі, де я живу, в Уельс, нема дуже багато українців, але ми тримаємо, як можливо, наша українська мова, культура і музика. Ми часто збираємо в діаспорі, ми граємо українські традиційні музики, але то не є саме, то є дуже важливо, що час до часу ми йдемо на Україні, де батько, де сім'я живе, і щоб ми, ну, думаємо трохи про наших батьків, то покоління після війни, які то було залізне покоління, як так багато поклали своїх життя за вільність, як ми, може, як ми сьогодні маємо. Без них ми не будемо мати мова, ми не будемо мати наших ідентичність. Я не знаю, чи це добре сказав.
Добре. Розкажіть, будь ласка, чи вам сьогодні сподобався концерт і фестиваль «Фестини наші»?
А то було дуже гарно, дуже файно, що вже є молоді, вони тримають культура і музика і традиції. А ми також отримуємо також в Великій Британії самі традиції. Ми маємо здвиг в липні є, може, 4-5 тисяч українців у Великій Британії, то є здвиг, традиційна музика, танці і так далі. Я дуже хочу, що буде, може буде більше співпрацювання. Я знаю, що на другий тиждень буде фестиваль у Львові, і там буде багато наших українських
Діаспора.
Діаспора буде там танцювати, співати і грати музики.
Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся в себе там, тепер в новій країні?
Де, тут?
Ні, там, в Англії.
В Англії, ну, знаєш, я живу в Уельс, то є саме, то не є Англія, так? Ну, Уельс, то є подібність, як в Україні, бо ми також маємо дві мови там. І ми тепер, то після 800 років, ми тепер маємо багато автономії, ми маємо наш парламент, ми маємо право зробити наші закони. І то є саме, як Україна після 800 років під англійська система, більше Більше самостійність тепер, але також наша ідентичність там є підтримувати мова і уельська культура там.
А працюєте ким?
Ким? Ну, я працюю, я депутат на Парламент Wales, генеральний прокурор там. Працював адвокатом за 30 років. Тоді я є член Уельської держави.
І ми дуже цінуємо, що виходці з України такі гарні посади займають за межами України. Ми дякуємо вам, що ви відвідуєте наше рідне місто і завжди раді побувати на наших культурних заходах.
Я дуже дякую.
І ваші побажання для наших золочів'ян.
Ну, я тільки хочу сказати, що коли я був в Золочеві, вони є найгостинніші люди, як я бачив, знаєш. То так гарне місто, і бачиш, як місто тепер було так багато ремонту, і так багато прогрес, поступ було. І ну, я дуже подобаю Золочів. Батько тут працював, він багато говорив про Золочів. В діаспорі також було то і інші, які як народився в Золочів або в селі навколо Золочів. Дуже гарне місто, це дуже гарно, що подивитися, як кожен рік я бачу, як місто трохи зміняє.
Родились в Англії. Ви родились?
Oh, no, beg your pardon, прошу, так, я народився в Англії.
Але дуже гарно розмовляєте мовою рідною. Вас навчали батьки? Чи ви самі?
Так, сидів, де ми мали українські школи на суботу. Тоді, коли мої англійські друзі, як вони приїхали до футбол, ми пішли до української школи кожного суботу. І це було дуже важливо тримати мову, вчитися писати по-українському і знати трохи по українська географія, історія і по політики. А на кожного неділю ми танцювали, співали і грали музики.
Ну, дякуємо вам за те, що ви підтримуєте українську нашу діаспору там в себе і за те, що ви культуру підтримуєте там нашу. І раді вас бачити завжди в рідному Золочеві.
Ну, я буду подивитися на Золочів_нет. <laughs>